Друзі, всім вітання! Ви дивитесь канал «Автопогляд». Бажаю, перш за все, усім вам і особливо нашим захисникам теплого сонячного ранку, щоб це сонце гріло вас ще більше і щоб вам було тепліше, бо я розумію, що там на сході зараз доволі холодно. А усім тим, кому зараз тут не місце у нас в нашій країні, бажаю, щоб у вас те саме сонце або, можливо, трішки щось інше пригріло в те саме ваше саме те місце, яким ви, мабуть, і думаєте. Отож, запрошую вас приєднатися до мого робочого дня. Він в мене буде сьогодні доволі, скажімо так, розслабленим, бо в мене сьогодні виключно дві перевірки. Два автомобілі, які знаходяться у місті Львів. Отож, перший конкурсант вже знайомив вам автомобіль по конструктивно по моєму попередньому відеоматеріалу BMW X3 2016 року з Сполучених Штатів Америки. Автомобіль з заявленим пробігом 110 тисяч кілометрів. І пошкодження там доволі мінімальні, оскільки цінова категорія цього автомобіля 24 тисячі, для цього автомобіля це вже доволі багато. І там дійсно має бути якийсь непоганий варіант. Хоча власник не замінював ланц ГРМ, скаже, що це не потрібно. Це вже інше питання, ми про це говорили в попередньому відео. І другий наш, так би мовити, конкурсант, так вже випало, також автомобіль майже 110 тисяч, він щось там у нас в районі 109 тисяч кілометрів. Це офіційний Volkswagen Тігуан 2012 року виготовлення. Двохлітровий дизельний двигун з автоматичною коробкою передач. Ну, там цінова категорія майже 16 тисяч доларів. Відповідно, за ту ціну там також має бути дуже гарне авто, оскільки це офіційне, там начебто невеликий пробіг, це другий власник. І, як ви розумієте, я десь так підозрюю, що, як завжди, в першому автомобілі Сполучених Штатів у нас буде робота саме по кузову, щоб зрозуміти, як якісно виконано і які там насправді пошкодження, як це все зроблено. А ось по Тігуану нам доведеться перевіряти більш технічну сторону, щоб впевнитися в тому, відповідає він заявленому пробігу і відповідно ціні. Плюс, чи він відповідає, чи насправді там рідний пробіг. Ось і все. Власник Volkswagen заявив нам про пробіг, про фарбований один елемент, якщо не помиляюсь. От і все. Отож, запрошую вас до перегляду, не перемикайтеся, я думаю, вам буде сьогодні цікаво.
Да, ранок морозний. Машина в такому льоді. Лід покрив автомобіль, ну нічого. Брудний, непідготовлений трішки. Автомобіль, перші враження. Які можуть бути перші враження, якщо він весь брудний? Правда? От скажіть ваше враження, коли ви приїжджаєте, автомобіль брудний. Хочете придбати авто, а воно ось брудне. Тим паче, людину повідомили завчасно. Була можливість помити авто. Ні. Окей, гаразд. Побачимо, як воно. І так, друзі, закінчив огляд BMW X3. І ще раз повторююсь, знаєте, як то вважається, що автомобілі з Америки це завжди кузов, а тут не так, ну, тут я був готовий до того. Пошкодження там було виключно задню частину, кришка багажника прим'ята, ну і бампер. Ну, відповідно, все доволі непогано. Пошкодження, скажімо так, європейського автомобіля, а не автомобіля Сполучених Штатів Америки. Те, що не працюють у нас задні датчики паркування, вони ще не під'єднані, включно з <clears throat> асистентом відкривання багажного відсіку ногою. Знаєте, такий прикол, коли ногою відкривається багажник. Ну, а так загалом непоганий. Але от позиція на рахунок розтягнутого ланца, от пробіг автомобіля 110 тисяч, ланц ГРМ не замінений ще, і він розтягнутий, і я просто відкриваю кришку маслозаливної горловини і показую людині, що він реально розтягнутий, вже там натяжник, мабуть, вийшов вже на максимум своїх можливостей, і відповідно в верхній зоні він, ну, настільки таліпається, що, ну, і шум присутній при заведенні автомобіля. Він мені каже, ні, це все міф. Я їздив на BMW офіційний. Ну, тобто це вже питання відверто ціни, самі розумієте. Автомобіль нам цікавий, і це вже питання ціни, тому що замінити по-нормальному ланц з зірочками, з каблучками, це, ну, 30 тисяч плюс, це BMW, це майже $1000. І відповідно, Відповідно, ну, це вже питання ціни. І він мені розказав, ні, це все міф, я теж дивився на Ютубі, всі кажуть, N20, розтягнутий ланц, не треба мені розказувати, я їздив на офіційний. Я кажу, та де, та що ви, та як? Ну, щоб на офіційному BMW не знали про те, що розтягується на N20 ланц, ну, це міф. Я ніколи в житті таке не повірю. Тому просто він не хоче скидати. А ціна достатньо висока, тому що це автомобіль не пошкоджений майже, крім багажного відсіку, ну, кришки багажника. А зараз їдемо до мого друга, поки є час, у нас ще є час, година до перевірки наступного автомобіля. Заїдемо на Пластмас Сервіс. Порекомендую вам автосервіс, де можна поремонтувати, попаяти собі бампера, пластикові вироби свого автомобіля, врятувати свої пластикові запчастини, частини автомобіля, ну, якщо у вас сталася неприємна ситуація. Ми на Кульпарківську 226. І ось там позаду мене, там є Пластмас Сервіс. Ось тут пайка бамперів, решіток, фар. Чоловік рятує все американський світ, який паяється. Зараз зайдемо до Віталіка. Віталька, привіт!
Привіт!
Як там бампери?
Все було, дякую, працює.
А ми їдемо на перевірку Тігуана. Ось наш Тігуан.
Тут на підбірники. Була оця частина роблена, там та частина роблена, замінене лобове шкло, капот замінений і два крила.
Хто це сказав?
Була оця частина роблена, там та частина роблена, замінене лобове шкло, капот замінений і два крила.
Я тобі поясню. Зайдеш до мене окремо. Поясню.
Що ви маєте на
Оці крило, оце все брали оригінальні.
увазі? Замінники, не оригінальні.
Ага. Тут видно. Може, дверку також заділо?
Ні.
Чому вона шпакльована?
Може, малювали її.
Да, це жах. З сажевим не було проблем?
Ні.
Що, друзі, переглянув я Тігуан, і я навіть не знаю, що я маю сказати. Реально, такого хламу я давно не бачив. Ну, не те, що такого хламу, хочу просто пояснити. Такого хламу за такі гроші. Це якийсь ексклюзивний хлам, можна так назвати. Відверто, ну просто жахливий автомобіль. Жахливий, жахливий, жахливий автомобіль. Автомобіль офіційний, і якщо порівняти його з сьогоднішнім нашим БМВ, там той це ж у нас БМВ мав бути американський биток, виявився просто фарбованим кришкою багажника і заднім бампером. А цей фарбований практично офіційний автомобіль Тігуан 11-го року, фарбований практично весь. І крім того, він мав такі ДТП. Попереду замінене все, тому що, мабуть, рихтувати вже не було чого. Полка правого крила, вона також ліплена, фарбована. Фара права паяна чимось, якось. Перед, капот, крила, це все замінник, не оригінал. Масло з коробки тече, стойка права між дверима, стойка ліва між дверима задньою правою, також у шпаклівці. Подушка водія також не оригінал, це помітно по самому пластику. Ну, про що він нас повідомляв? Про підкрас заднього правого крила. Він потім і це пояснив на відео. Тобто пробіг там начебто рідний, ну але вона просто жахлива по кузову. І це питання реально ціни. Ви собі уявіть, що це автомобіль 12-го року виготовлення Тігуан, 1,2-літровий дизель на автоматі, офіційний, і ціна його майже 16 тисяч доларів. 16 тисяч доларів за такий знищений, убитий автомобіль, на якому вже просто лускається шпаклівка ззаді праворуч на арці, там і прям і врізки центральних стойок. Я навіть не впевнений, що там всі подушки є, але я просто не хотів розвивати цю історію і затрачати свій час. Крім того, власник не дуже то хотів, щоб я знімав резинки, щоб оцінити, чи є подушки безпеки, тому що, можливо, їх там і немає. Але це просто жах.
Це просто жах. Порівняно з цим автомобілем, я розумію, що є різниця. Ми перевіряли попередній BMW, це у нас цінова категорія, ну, 24 тисячі доларів, а цей 16 тисяч доларів. Я розумію, що цей дешевший, але відверто погодьтеся, це і не цей клас автомобіля. За Тігуан 12-го року віддавати старому, старішому кузові, ну, попередній, віддавати 16 тисяч, ну, хіба що за просто насправді ідеальний стан. Ну, це доволі вже багато. Ну, але він знищений просто жахливо. І я підозрюю, що, звичайно, він все знав, хоча, ну, ось вам невелика вставка з його коментарями. Що він там знав, в кінці я його просто запитав і якби питання, а що ви від мене хочете? Це що, також від дерева?
Що саме?
Ну, це фарбовано. Цей сварний шов.
Це ж маляр, не знаю, що вам відповісти на це запитання.
Ні, ну, дерево впало, ви ж бачили, як воно впало, чи ні?
Звичайно, що ні.
Ну, тобто під капотом нічого не мали фарбувати би?
Ну так ж міняли вон тут, пластмасу поміняли, от тих ще нема пластмаси. Ну добре прилипло.
Фари.
Фари корпуса.
Фари, крила. Ну, просто по кузову вона... Ну, я підозрюю, що вона все-таки бита вперед. І... Ну, що навіть пошкодження отакі говорять про те, що тут не прилетіло, а притиснуло.
Це така трубка була. Ну, але то таке. Я не буду вам доводити нічого.
Але вона вся фарбована.
Вся була?
Крім кришки багажника.
Що я маю відповісти? Ви пропікали, ви бачите, та й
Ні, то я не знаю, ну просто...
дивитесь.
Ви цього не знали, так? Да?
Ну, міряли її тут заднє крило, тільки сказали. Пропікали заднє крило, коли я її брав.
Стойка ліва, стойка права. Не було такого, да?
Ну, ніхто мені про це не говорив.
Тому це просто жах. Просто жах. Більш детальніше, можливо, в тижневику розповім, але, друзі, ну, так не можна. Так не можна. І от, ну, я колись, відверто вам скажу, колись нервувався, тобто проводив якийсь диску з людьми, там, піднімав якийсь такий невеличкий хай, як то називають, з продавцем, а чому не розповіла, ви все знали. А зараз просто, відверто скажу, не затрачаю своє здоров'я на такі речі. Все вони знають, все самі бачили, можливо, багато самі робили. Оце вперед пояснення від нього, що це впало дерево. Ну, тобто замінили капот і крило. А чого замінили увесь перед, чого так все криво стоїть, чому там полка крила під лонжерон вже фарбована і рихтована, ну, це вже інше питання. Ну, дерево впало так. Мабуть, дерево падало на весь автомобіль, крім кришки багажника. Отакі історії, друзі. Перевіряйте автомобілі, оцінюйте правильно. Завжди кажу, можна взяти, мабуть, будь-який автомобіль, головне — це його ціна. Відповідно, він має стільки коштувати. Перший автомобіль BMW X3, який ми сьогодні перевіряли, також не скажу, що коштує 24, тому що там вже потрібно замінювати ланц. Як мінімум, плюс там не працюють задні парктроніки і цей управління кришки багажника з ноги. А цей автомобіль далеко не коштує 16 тисяч, тому що і технічно, бачу, і сажевий виварений, вирізаний, і форсунки вже здавались в ремонт, і вони знову сопливлять, і з коробки масло тече, і маховик бубнить, і по кузову він знищений. І технічно, і далеко косметично він не вартує своїх грошей. Тому, не знаю, такий автомобіль я б навіть не брав за любі гроші, як то кажуть. Тому перевіряйте автомобілі перед купівлею, звертайтесь в канал Автопогляд для того, щоб перевірити або підібрати авто. На сьогодні це все. Дякую, що переглянули цей відеоматеріал. Підтримуйте Збройні Сили України. Підписуйтесь на канал, ставте лайк, телефонуйте. До зустрічі.